На жаль, нещодавно не стало Ганни Аркадівни Скрипник. Саме за її ініціативи виник ось цей проєкт, який ми сьогодні презентуємо. Він ще виник до війни, тобто проєкт співпраці з різними бібліотеками, надання можливості бібліотекам користуватися літературою, яку презентує, яку випустив наш заклад, наш інститут.
Ми раді, що в нас є така можливість на Хмельниччині для усіх тих дітей, студентів, краєзнавців, науковців, які вивчають мистецтво, фольклор, етнографію, надати такі видання. Є колективи фольклорні <clears throat> в школах мистецтв, музичних школах, є базовий музичний коледж, які також вивчають і теорію музики, теорію мистецтва.
Етнографією завжди цікавилися і цікавляться наші музейні відвідувачі. І те, що можна почитати в цих книгах, ми можемо краще донести до наших відвідувачів те, що їх цікавить. А наших відвідувачів дуже цікавить, як українці формувалися як нація, як вони жили, який був їхній побут.